Продовжуємо тему надії у Христі. Римлян, відривок, який ми будемо, який я буду сьогодні зачитувати, який ми будемо трішки аналізувати, про який будемо говорити. Це буде Римлян восьма глава, з двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. Я зачитаю. Ми врятовані й маємо надію в серці. Та коли б ми могли бачити те, на що маємо надію, то вже не надія була б. Хто ж може сподіватися на те, що вже бачить? Оскільки ми сподіваємося на те, чого не бачимо, ми чекаємо його з терпінням. Читаючи цей відривок, відривок, неповний контекст, можливо, виникають чимало запитань. Чому надіяться, як, для кого, у кому, для чого, що це взагалі таке надія, вона нам взагалі потрібна чи не потрібна, для чого? двадцять четвертий вірш, початок, він каже, ми врятовані, врятовані маємо надію в серці. Наша надія, вона пов'язана із тим, у кого і в що ми віримо. Ми затр-, ми торкнемося теми віри і теми надії. І подивимось трішки, яка різниця між надією і вірою. Тобто, наша надія пов'язана із тим, у кого і в що ми віримо. Для нас, християн, це у Христа і в те, що Бог уже працює для нашого спасіння. Христос уже прийшов і помер заради нас. І воскрес. Амінь. Таким чином, це не просто бажання чи мрія. Це певне очікування того, що Бог все-таки виконає свої обіцянки. Надія – це очікування того, що Бог виконає свої обіцянки, ті, які сказав. Чи лише врятовані, пише, ми врятовані і маємо надію в серці, чи лише врятовані мають надію? І питання надію на що? Я Юра вже говорив, різні типи надії. І одна із них, яку я сьогодні також затрону, це буде надія на світська надія, скажімо так. Надія на матеріальне, надія на наш розум, на те, що ми здатні як люди. Це помилкова, звичайно, надія, і такою не варто жити християнам. Але вона існує. Вона, звичайно, є. Вона полягає в наших людських бажаннях, мріях, але, на жаль, бажання має тенденцію на нездійсненість. Тобто вони можуть не статися, їх, вони можуть не здійснитися. Щось може піти не так, щось може піти не по плану, щось може взагалі не збутися, бо це просто наша мрія. Дам вам приклад. Трошки буде такий, необичний, але щоб ви зрозуміли масштаби. Я надіюсь, мрію, що у мене в майбутньому буде вертоліт. Мені хтось його подарує. Якась людина сказала, що мені подарує люд... вертоліт. Я її не бачив ніколи вживу.
Але я надіюся, маю мрію в те, що воно так і буде. Або в те, що я буду здатен його купити. Це можливо, справді, це можливо. Ну подумайте. Але це так само демонструє моє бажання, мою мрію мати вертоліт. <laughs> Але не факт, що він у мене буде. Його може не бути. Це ненадійний фундамент. Думати, що колись я буду здатен на. Чи хтось мені з людей. Оскільки біблійна надія, вона трішки відрізняється. Багато чим. Вона тверда. Це впевненість, тверда впевненість у Божих обітницях. Якщо у нас немає впевненості, і це в нас проявляється лише як мрія чи бажання, о, я хотів би отримати спадщину, але, ну, не впевнений в тому, що воно саме так, і що справді буде чи не буде, хто його знає, ми ж не бачили. Може так, може ні. В такому моменті варто задатися запитанням, чи є в нас віра у сказане і зроблене Христом. Дам вам таке маленьке риторичне запитання. Наша надія базується на людських можливостях чи на Божій вірності? Наша надія на те, що Бог приготовив для нас спадщину, вона базується на нашому, нашій раціональності і на наших людських можливостях досягти її чи на Божій вірності. Ну, знаєте, якщо це сталося колись, якщо це справді там Христос прийшов, я ж не бачив, але якщо це сталося там колись, ну то я тоді вірю і я тоді надіюсь. Якщо ти віриш чи ні? Немає ніяких якщо. Якщо появляються якщо, то проблеми з надією, а тим більш, тим паче, проблеми в корнях з вірою. Тита, перша глава, перший, другий вірш. Каже Павло, раб Божий, апостол Ісуса Христа, по вірі вибраних Божих і пізнанні правди, що за благочестям, в надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів необманливий Бог. Чого ми впевнені в тому, що ми саме получимо цю надію? Тому що Бог не обманливий, Бог не брехун. Ми можемо збрехати, ми люди. А Бог, він не обманливий. Перше Петра, перша глава, третій вірш. Благословений Бог Отець нашого Господа Ісуса Христа, великою милістю своєю Він відродив нас до нового життя, яке приносить живу надію. Завдяки чому? Завдяки Воскресінню Ісуса Христа з мертвих.
Це надія на нетлінну, непорочну, нев'янучу спадщину, що чекає нас на небесах. Ви, захищені силою Божою завдяки вірі своїй, знайдете спасіння, яке отримаєте в кінці світу. Хоча ви й не бачили Христа, але ви любите Його. Навіть якщо ви зараз не можете побачити Його на власні очі, ви віруєте у Нього і сповнюєтеся, і сповнюєтеся невимовною славною радістю. І ви досягнете мети своєї віри – спасіння душ ваших. Дуже масштабний, дуже глибокий, ем, скажімо, відривок, якому Павло і Петро чітко нам показують, якщо в нас буде гарний, гарний фундамент, якщо в нас буде крепка, міцна віра в те, що сталося, в те, що виконав Бог, що те, що виконав Христос на хресті, то в нас буде надія. Якщо ми справді віримо в те, що Бог пожертвував своїм Сином заради нас, що Він необманливий і що Він приготував для нас вічне життя там, наш спадок, то в нас буде тверда надія. Наше спасіння, воно включає три етапи. І цих три етапи, вони в цих двох відривках, які ми зараз зачитали, Тита перша глава, перший, другий вірш, і перша Петра, перша глава з третього вірша по дев'ятий, там відривками я не читав. Воно має три етапи. Минуле – це те, що ми вже спасені через Христа. Христос прийшов, Він виконав свою місію, Він виконав те, що Бог запланував, щоб сталося. Теперішнє – наше життя, де ми живемо зараз тут. Ми зберігаємося в цьому спасінні. Тобто те, що Христос постраждав тоді, не означає, що воно там і закінчилося. Воно продовжується і на теперішній час. Це дві, це два моменти віри. І майбутнє, третій аспект. Ми очікуємо повного виявлення слави Божої. Тобто питання надії. Віра, Євреїв одинадцята глава, перший розділ, віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, породжує надію. Дивіться, це не щось, що противиться одне одному. Це не щось, щось конфліктує одне з одним. Ні-ні-ні. Віра і надія, вони ні в якому разі не суперечать. Вони доповнюють одна одну. Віра допомагає нам покладатися на Бога зараз, оскільки надія дає силу очікувати майбутнє, яке Бог нам пообіцяв.
Перший, перший Коринтян, щоб зрозуміти, щоб вам показати, що справді це не одне те саме, це не синоніми. Перший Коринтян, тринадцята глава, тринадцятий вірш каже, тим часом лишаються ці три – віра, надія і любов. І найбільше з них любов. А коментарі Меттью Генрі, він так цікаво казав. Він, він каже, що це три головні чесноти. Любов більша, тому що є метою, тоді як інші дві – засоби її досягнення. Вони тимчасові, вони не будуть вічно. Віра і надія не будуть завжди існувати. Прийде момент, коли їх вже не буде. Вони пропадуть, іщезнуть. Який це момент? Це момент, коли ми будемо там. На небі не буде місця ні для віри, ні для надії. Але буде любов, буде ціль, мета. Засоби досягнення цієї мети саме являється віра і надія сьогодні для нас. А там ми вже будемо насолоджуватися повним Божим володінням. Надія проявляється у майбутньому, не у видимому. Це не щось, що ми бачимо. А переходимо знову до Римлян, до нашого відривку. восьма глава, двадцять четвертий вірш. Та коли, друга половинка. Та коли б ми могли бачити те, на що маємо надію, то вже не надія була б. Хто ж може сподіватися на те, що вже бачить? Якщо щось вже здійснилося, це більше не надія, це реальність, яка вже є, або пройшла, або ми пережили, або ні. Це реальність. Це не надія. Ми чекаємо того, чого ще не бачимо, але впевнені, що це станеться. Ми не задаємося питанням, чи це станеться. Ми впевнені в тому, що воно буде. Приклад Авраама дуже цікавий приклад. Римлян четвертій главі, сімнадцятий вірш каже, так сказано у Святому Писанні. «Зробив я тебе батьком багатьох народів. Авраам є нашим батьком перед Богом, в якого він вірив, і який дає життя померлим, з волі якого існує те, існує те, чого не існувало». Не було ніякої надії, що Авраам матиме дітей. Не було ніяких підстав, логічних, раціональних, що Авраам буде мати дітей. Людських, людської надії не було. Бо не було логічних підстав. Ну як це може статися? Це неможливо. Але ж в серці своєму він вірив в Бога і продовжував сподіватися. Отож, бо він і став батьком багатьох народів, бо сказано, твоїх нащадків буде як тих зірок на небі. І віра його не ослабла. Хоч він знав, що тілом уже старий, аби мати дітей. Було йому на той час близько ста років, і розумів, що Сара, жінка його неплідна.
Та ніколи Авраам не сумнівався в обітниці Божій і не вагався у вірі. Навпаки, все міцніше вірив і віддавав подяку Богові. Він був цілком упевнений, двадцять перший вірш, в тому, що Бог міг зробити усе, що обіцяв. Ну просто вау! Ну як можна лучше сказати, ніж так, як сказано в посланні до Римлян Павлом. Авраам чекав на виконання Божої обітниці. Хоча всі обставини були проти цього. Всі обставини не були логічно підтвердженими для того, щоб це сталося. Питання для нас сьогодні, чи вміємо ми чекати, довіряючи Богові, навіть коли не бачимо відповіді? Відповіді в чому? Не говориться зараз лише про обіцяну спадщину, а про те, що Юра говорив. Те, що Бог піклується, підтримує, випробовує, відповідає нам, не залишає, дає, коли ми просимо, і так далі, і так далі, і так далі. Ми в це віримо, в ті слова, які Бог сказав, ми надіємося на те, що Він це виконає. Авраам був цілком упевнений в тому, що Бог міг зробити усе, що обіцяв. Ми надіємося на Господа всім своїм серцем, чи ми покладаємося на свій розум, приповісті три п'ять. В чому проявляється і демонструється наша надія? Останній відривок. Римлян вісім двадцять п'ять. Оскільки ми сподіваємося на те, чого не бачимо, Римлян вісім двадцять п'ять, ми чекаємо його з терпінням. Я ще раз зачитаю. Оскільки ми сподіваємося на те, чого не бачимо, ми чекаємо його з терпінням. Церква, саме терпіння. Як часто нам його не вистачає, правда? Як воно нам потрібне? Надія потребує терпіння. Чому? Того, що його обітниці виконуються в його час. Божі обітниці виконуються у його час. Це ж прекрасно. Вау! Але нам для цього потрібно вчитися терпіння. Як нам навчитися терпіння? Римлян п'ята глава дуже цікаво це говорить. Не розочаровуйтеся те, що я зачитаю, бо Павло каже в радості приймати це. Оскільки ми виправдалися, Римлян п'ята глава з першого вірша, оскільки ми виправдалися перед Богом завдяки нашій вірі, то маємо мир з Ним через Господа нашого Ісуса Христа.
Віра. Через нашу віру, корні, Христос дав нам можливість зазнати благодать Божу, яку тепер маємо. Дається нам це. Ми радіємо з надії прилучитися до слави Господньої майбутнє. І більше того, ми радіємо з наших страждань. Ще раз зачитаю третій вірш. І більше того, ми радіємо з наших страждань, бо знаємо, що страждання породжують терпіння. Бо знаємо, що страждання породжують терпіння. Терпіння породжує стійкість, а стійкість своєю чергою приносить надію. А надія що? А надія нас ніколи не розчарує. Бо любов Божа влилася в наші серця через Святого Духа, який був даний нам. З яких страждань? Ми бідолахи, страдальці, ми кожен день страдаємо, нас душа болить, ми християн, нам потрібно страдати, нам потрібно плакати, тому що, тому що ми страдальці. Церква, зупиніться просто з такими думками. Або іще інші. Слава Богу, зараз, можливо, не знаю, чи використовуються. Якщо я буду там лупити своє тіло до крові, я буду страдати, воно мені дає якесь очищення, воно мені дає терпіння. Павло каже, я зараз зачитаю пізніше, за які саме страждання тут говориться. Не будьте страдальцями. Павло каже, що е, і більше того, ми радіємо з наших страждань. Не будьте отчаянням цього світу. Світ і так отчаяний. Вони і так не знають, чого хочуть. І шукають щастя в усьому, тільки не в Бозі. А ми це щастя маємо, і ми, і ми не то, що його взагалі в собі тримаємо, ми, ми ще, ще хуже них страдаємо. І вони дивляться і думають, стоп, мені і так тут плохо, то мені ще більше треба страдати. Радійте тим моментам, які Бог вам посилає. Моменти, які є непрості, і Бог вам дає. Випробовування. Вони роблять вас сильнішими, вони учать вас терпінню. Лише так ми ростемо. Радійте цим моментам. Амінь. Це хороші моменти. Господь посилає в наші моменти випробування. Наші, наше життя, моменти випробування. Посилай. І дай нам радіти від цього. Від того, що в, цьо, в цій ситуації ми змогли щось взяти, ми змогли навчитися. Вау! А ми страдаємо. Нам так лучше. <laughs> Да. Як жити надією?
Я виділив три пункти. Можливо, їх є багато, і вони включають багато чого в собі, але три тих, які справді працюють. І про це каже саме Слово Боже. Перший з них – моліться. Колосян четверта глава, другий розділ каже, присвятіть себе молитвам, моліться з вдячністю і терпінням. Церква, моліться, говоріть з Богом, відкривайте Йому своє серце. Майте з ним близький контакт, вам буде простіше так жити, вам буде простіше приймати випробовування, випробування в часи тяжкі, коли непросто. Якщо ви будете мати близькість з Богом, якщо ви будете мати розмову з Ним, відкриту розмову від серця, повірте, в тяжкі моменти, при трудних ситуаціях, і навіть якщо момент гарний, хороший, ти будеш відчувати більше насолоди, якщо ти будеш мати або відчувати, що от Бог от поряд тут, Він тут зараз рядишком. Він от обнімає за плече і він каже, все буде окей, не переживай. Як нам знати, що він це каже? Звідки? Молитви недостатньо. Другий пункт – читання Божого Слова. Читайте Боже Слово. Якщо хочемо, щоб у нас була надія, нам потрібно знати, якими саме є Божі обіцянки. Ми надіємось на що? Ні, ну я надіюся, вірю в Бога. Ти молодець, що ти віриш. Ти надієшся на що? Ну, я надіюся, що я буду ходити, грішити в світі, але Бог мене спасе, бо наді мною покроплять Христа над моєю могилою, чи скажуть, що дім йому там на небесах. На це ти надієшся? А ти впевнений, що Бог тобі це дасть? Звісно, що дасть, батюшка говорить. Вибачте, я не хочу затрагувати інші конвенції. Але я вже затронув. Лише тоді буде приходити надія, коли ми будемо знати, якими саме являються Божі обіцянки. Римлян п'ятнадцята глава, четвертий вірш каже, а все, що давніше написане, написане нам на науку. Слухайте, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. Терпінням і потіхою. Знову ж таки, терпіння. Звідки терпіння? З цих моментів, з цих страждань. Тяжко, больно. Проходити треба. Треба йти. Господь, давай, хай це буде. Чим більше Бог дає, це мій особистий досвід, тим більше я відчуваю його близькість з собою. Чим більше він мені таких моментів дає, як би тяжко не було, інколи справді, я просто падаю і кажу, Господь, я вже не можу, ну вже так тяжко, ну, ну куди ще?
Тарас, все окей. Рухайся. Далі. Третє. Свідчення. Не залишайте це в собі для неділі. Ну, неділя – це день для Бога. Що ти тут говориш? Ти молодець, гарно сказав. А, ну, з понеділка починається робота, і треба йти на роботу. А на роботі, ну, вибачте, є правила. Як я буду говорити про Христа на роботі? Ні. Якщо мене там запитають, ну, може, я скажу, що я в церкву ходжу. І то не факт. Юра мені скинув дуже цікавий рілс. Хто знає, що таке рілс, це таке коротке відео в Instagram. Може, не тільки, але. І там, знаєте, я коротко швиденько розкажу. Прийшов один чоловік до... Я не знаю ситуацію, може, це з фільму якогось, я не пам'ятаю, щоб я бачив такий фільм. А, лежить людина в палаті. Приходить чоловік, дяденька, я, потім по розмові зрозуміло, що цей дяденька, він, а, вони були знайомі, знайомі. І оцей, що там лежав в палаті, він просив, щоб, давайте назвемо, Іван – це той, що лежить, Петя – це той, що прийшов. Іван попросив Петю, щоб Петя молився за нього. І коли Петя приходить, Іван питає, каже, хто ти? Він каже, я вчитель, як там, тренер по баскетболу. А каже, якби тебе цього не було, хто ти? Ну, каже, ну як? Це? Ну, я вчитель по такому-то, по історії, там, не пам'ятаю, по такому-то предмету. Ну, якби в тебе цього не було, ну що за такі запитання? Ну, я батько, я чоловік. Ну, а, а представ, от, не дай Бог, щоб тебе такого не було, але, ну і як тебе цього не було, хто ти? Ну, ну я ще й християнин. Ну, я ще й християнин. В яких моментах життя? Як ми показуємо те, що ми християни, після того, що ми там робочі, ми батьки, ми брати, сестри. Я не говорю зараз про нас, я говорю про по плоті, по крові. В таких сферах, а лише на останній момент ми християни, лише в останніх самих низьких моментах вже все, нема нічого. О, о, от, от тепер я християнин. Я християнин, ви знали? Я християнин. Що мішає? Що заважає? Що тримає, що скриває оце в нас, коли ми виходимо звідси і починається понеділок. З понеділка до п'ятниці. Живіть цим. Живіть цією надією, радійте цим, свідчіть про це. Перше Петра, Третя глава п'ятнадцятого вірша каже: «І хто може завдати вам болі, якщо ви ревно?» Слухайте, це дуже, дуже цінний, дуже цінний відривок. Перше Петра, третя глава, п'ятнадцятого вірша. Не з п'ятнадцятого, з тринадцятого, вибачте. І хто зможе завдати вам болі, якщо ви ревно намагатиметеся творити добро? Та якщо вам доведеться постраждати за праведні вчинки, то ви отримуєте Боже, то ви отримуєте Боже благословення. Отож, не майте страху перед тими, хто завдає вам болю, і не тривожтеся. Та в серцях ваш, та в серцях своїх святіть Господа нашого Христа. Завжди будьте готові відповісти розсудливо тим, хто запитає вас, на чому ґрунтується ваша надія. Послухайте, я ще раз зачитаю. Та в серцях своїх святіть Господа нашого Христа, п'ятнадцятий вірш. Завжди будьте готові відповісти розсудливо тим, хто запитає вас, на чому ґрунтується ваша надія. Але робіть це з повагою і лагідно. Нехай сумління ваше завжди буде чистим, щоб, якщо хтось пустив би про вас чутки, то нехай він сам осоромиться тим, що поплюжить вашу праведність у Христі. Бо краще постраждати, постраждати, страждання, бо такі саме страждання, за праведні вчинки, страдання за праведні вчинки, якщо на те є Божа воля, ніж за лихі. Євреїв, шостий вірш. Я вже закінчую. Шостий, вибачте, шоста глава, вісімнадцятий вірш. Існують дві непохитні речі. Всевишній не може брехати, коли він щось обіцяє, та Бог не може порушити даної клятви. І в цьому є велика підтримка і сила для нас, тих, хто прийшов до нього заради безпеки і надії, запропонованої нам. Ця надія, мов якір для душі, міцний і безпечний. Вона проникає до самої святая святих за завісу. Дві непохитні речі, які дають нам впевненість, не може. Не запитання, а якщо? Не якщо, я впевнений, я вірю в те, що це було. Я маю, маю повну впевненість в тому, що Бог, Він не брехун. Всевишній не може брехати, коли Він щось обіцяє. Раз. Бог не може порушити даної клятви. Якщо Бог дав вам клятву, якщо Бог написав в своєму слові, що Він буде виконувати це, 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 що нас чекає там ось це, Всевишній не може брехати, коли він щось обіцяє. Та Бог не може порушити даної клятви. Церква, не забуваємо. Филип'ян, третя глава, двадцятий вірш. Наше громадянство на небі. Воно нам дароване. Це так, нам не потрібно його заслуговувати зусиллям, чи ділами, чи поступками. Нам не потрібно його заслуговувати, нам потрібно його прийняти і правильно використовувати ще тут, поки ми тут у житті на цій землі. Дивіться, щоб отримати громадянство в певній країні, нам потрібно здати належні документи, про які нам потрібно взнати, які саме, які нам потрібно знайти. Не часто вони лежать на видному місці. Нам потрібно знати, які це документи, і нам потрібно їх взнати і знайти, щоб їх здати, щоб отримати це громадянство. Знайте і знайдіть належні документи для Небесного Царства, для небесного громадянства. Получіть його ще тут на землі і майте надію, що вас туди впустять. Тут не говориться за індульгенції чи за якийсь документ, який вам дасть доступ на небеса. Я маю на увазі те, що знаєте, що вам потрібно, як Слово Боже це говорить. Що вам потрібно, щоб мати громадянство на небі? Знайдіть це, відкрийтеся, візьміть це, пошукайте. Воно саме вам не впаде, воно саме не прийде. Подайте ці документи на небесне громадянство. Якщо ви його не получите тут, а в могилі вам вже його не дадуть. Майте надію, що вас туди впустять. Це сказано до кожного. Це не сказано, це не означає, що все, я прийняв хрещення, я вже спасений. Ні, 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 ні. Воно так не працює. Воно так не працює. За вас ніхто не підпишеться. Підпис на документі, який ви будете здавати на громадянство, робите ви. За вас ніхто не зможе підписатися, ніхто не возьме ручку і вашу підпис не під... не підробить. Бог вміє, Бог знає, як розрізняти підроблені підписи. І підроблені підписи Він не прийме. Амінь.